З балансу. Що це значить? Глибоко. <laughs> Ми маємо мати силу, це не просто подякувати за те, чого не маємо, і за те, що не виконалось. Бо окей, дякувати за те, чого ти не мала і не маєш, а друге, дякувати за те, чого ти хотіла, а воно не виконалось або виконалось твоєї подруги. І ти дякуєш, щиро шукаєш отут ту крапочку світла і кажеш: дякую, Боже, за те, що це бажання не, не, не збулося до цього моменту, я, але я ще прагну цього. І в ті моменти, коли я дуже горювала, що в мене немає сім'ї, типу дитини і чоловіка, е, ви знаєте, я дякую кожен раз, тому що я далеко не впевнена, чи я готова взяти на себе відповідальність бути мамою. Я знаю, що я до цього підготуюся, просто така чуть-чуть ем, із тих, хто після сорока е, доростають. Але м- вміти подякувати за те, чого не маєте. Я вам обіцяю, це настільки наповнююче, це настільки дає прилив сили. Бо знаєш, що в цей момент? От в тебе є дитина, от дякую за те, що в тебе є дитина, чоловік там, чи є, чи, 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 чи там нема чоловіка, є тільки дитина. От дякуй за все, що маєш. От, пожалуйста, тому що ти просто ти в своєму місці, ти в своєму сценарії. От в мене в сценарії цього нема, а бажати те, чого нема в сценарії, дуже деструктивно насправді. Тому, звісно, дякувати за те, що маєш, це прекрасно, і за виконані бажання. Но подякувати за те, що вони не виконались, це велика сила. Кожному бажаю це навчитись робити. І все. Подякувала і відпустила. Забажала, списки написала і відпустила ці бажання вспять. Все. Але, дівчонки, відпустити одне, но можна відпустити і робити дії.